Так, сементальчик.
Його звати Окуліст, він народжений 4 серпня. А сьогодні у нас день, коли я його купив і привіз вже додому, 5 жовтня.
Сементальчик наш маленький. 2 місяці, 60 кіло. Маловатий. Але, думаю, буде все добре. А? Так, очередний сраканчик. Сракатенький у нашому господарстві. Він, правда, маленький. Йому тільки 10 днів. 1 жовтня він народився. Сьогодні 10. І у нас такий красавчик. Стандартна сплющена морда, тако з боків. І гарні форми. Уже на його 10 днів вже навіть видно. Ноги, жопа, вже все є. Так що отлично. Новий гарний екземплярчик у нас вже появився. Так, ще в мене червонорябих бельгійців не було. Були білі, були чорнорябі, були чорні, були сиві, були біляві з чорненьким, а це мама у нього отака чисто червона якась, непонятна.
Так, цього бичка назвали Мішка. Родився 10 грудня. Сьогодні день, коли я його привіз, 24 грудня. Йому рівно 2 неділі. Має 50 кг живої ваги.